Поліція під прицілом, правда якої не хочуть чути. Кожен другий у соцмережах сьогодні пише: всю поліцію на фронт. Нехай замість них працюють поранені військові, жінки, хто завгодно. Всі експерти, всі знають, як треба. Але чи хоч один з них хоча б спробував зрозуміти, що таке поліція сьогодні? Чи хтось рахував, скільки їх насправді? Бо в інтернеті цифри від 200 до 500, іноді навіть мільйон. Але ніхто не перевіряє, ніхто не цікавиться, що насправді поліцейських приблизно 100 тисяч. Зі 100 тисяч працівників національної поліції 25% – це жінки. Ми ж їх не будемо відправляти на фронт. Хоча і серед них багато тих, хто вже служить в бойових підрозділах. 17% молодь, яка не досягла мобілізаційного віку, а ще частина з них уже на фронті, а це приблизно 15 тисяч в підрозділах «Лють», «Хижак» та інші, які не в тилу, а переважно працюють на нулі. А що буде, якщо поліції не стане? В наших містах зараз більше зброї, ніж будь-коли. Серед військових і цивільних купа людей з травмованою психікою. Люди ламаються, втрачають контроль, дістають зброю. І коли це станеться поруч із тобою, хто приїде першим? Той самий патрульний, якого ти сьогодні хочеш відправити на фронт. А що буде, якщо поліцію просто замінять військовими? Так, ідея цікава, але є нюанс. Військові – це люди, які 3 роки жили на передовій, вчилися вбивати ворога, а не вести профілактичні бесіди. Вони бачили смерть, вибухи, контузію, більшість із них пережили страшне і мають проблеми з психікою. А тепер уявіть, що такого військового ставлять, наприклад, патрульним. Він зупиняє мажора на дорогому авто, мажор зухвало посміхається, йди нахер, пред'яви посвідчення, і ще лекцію читає, чого ти не на фронті. Як думаєте, скільки таких ситуацій витримає людина, яка тільки вчора була під обстрілом? Скільки разів вона проковтне цю несправедливість, перш ніж піде в хід сила? Військові – це не поліцейські, це різні навички, різний рівень контролю емоцій, різні завдання. Їх не можна просто переставити місцями, наче фігури на шахівниці. Я ні в якому разі не намагаюсь образити військових, але ж хлопці з фронту навчені досягати своєї мети іншим способом. І ці способи в мирному місті, сумніваюсь, що комусь сподобаються. Ми вже ТЦК замінили хлопцями після фронту, але не допомогло. Вони також стали негідниками для більшості. Та й ТЦК почали працювати жорстокіше. Як думаєте, чому? Все просто. Тому що на сьогодні близько 50% ТЦК – це ті, які пройшли пекло війни. Поліція – це не просто люди у формі. Це люди, які навчались стримувати себе, коли на них тиснуть.
Так, серед них є негідники. Але хіба їх немає серед лікарів, вчителів, волонтерів та й серед військових? Хіба всі янголи? Тільки чомусь про поганих поліцейських говорять всі, а про тих, хто рятує людей з-під куль, мовчать. Про тих, хто виїжджає на домашнє насильство і рятує дітей, мовчать. Про тих, хто розшукує серйозних злочинців, мовчать. Про тих, хто затримує алкашів за кермом і цими діями рятує життя нас та наших дітей, також мовчать. Бо так зручніше, бо простіше кричати в коментарях: всі вони однакові. Тільки от коли у твій дім лізе злодій, кого ти кличеш? Коли твою сестру б'є чоловік, кому ти дзвониш? Коли на вулиці починають стріляти, хто приїжджає першим? Оці самі люди. І якщо завтра їх не стане, почнеться хаос, який накриє вулиці. Коли злочинці відчують, що немає контролю, ти першим будеш кричати: а де поліція? Відправити на фронт можна багато кого, але перед тим треба включити голову і добряче подумати про наслідки.